Якщо ти плавав перед цим два рази в житті в річці і то чуть не втонув. Що чим більше слів, чим більше інформації, тим буде ліпше. Це що, ми тут з вами? Що ми робимо? Ти ждав, ждав і дождався. Це нове відео. Я після відпустки з прекрасним настроєм, з великим небажанням працювати, бо тиждень то мало. Але достатньо, щоб трошечки перезапуститись. Сьогодні ми говоримо про 4 опори пам'яті. Про що це буде? Поїхали, подивимося. Отже, сама суть цього відео буде вам дати 4 різні способи запам'ятовувати інформацію. Ці способи перевірені практикою, часом, і в цілому це дієві способи, але треба не забувати, we are all different. І всі способи можуть бути для когось ок, для когось взагалі ні. Як колись я вже казала, наприклад, я не можу асоціаціями взагалі вчити що-небудь. І моя практика показує, що дуже рідко, коли асоціація може допомогти, якщо це не connection. І я про це розкажу також. Наш мозок, наш прекрасний, всемогущий, як це українською, я не знаю, <clears throat> він не може зубрити, він не створений для того, щоб зубрити. То що таке зубріння взагалі? Це просто сухе запам'ятовування якоїсь інформації, яке, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас коли-небудь спрацьовувало це, що ви щось зазубрили і от прям вийшло. В мене зубріння один раз мене спрацювало, коли мені треба було здати щось на Укрліт, <laughs> і я не могла його вивчити, бо там було щось довге і взагалі воно мені не йшло, а вчителька сказала, або ти щас сідаєш, вчиш і здаєш, або я тобі ставлю там низький бал, і це просто спрацювало, стрес. Стрес спрацював. І я його розказала, і зараз я навіть не пам'ятаю, як він називався, ну, про що ми говоримо. В цілому в житті в мене зубріння ніколи не працювало, і в тебе також, я впевнена, теж. Але так як ми вчимо мову нову, і нам здається, що чим більше слів, чим більше інформації, тим буде ліпше, то ні, ліпше не буде. Отже, що важливо знати про нашу пам'ять? В цей раз я скажу правильно, це був Еббінгауз, який нам розказав про криву забування. Тобто про те, що те, що не повторюється, воно забувається. Це скорочена версія його якби роботи. Ну, не будемо його не поважати, він дуже хорошу роботу зробив, дуже гарно все прописав. Ну, якщо суть, да, виживка. І з чим ми це порівнюємо? Наприклад, з тим, що ми йдемо в ліс. В лісі нема стежок. Але як це відбувається зазвичай? Люди такі, о, тут можна пройти, і вони починають іти, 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 і стежка з'являється. Те саме відбувається в твоїй голові. Ліс – це інформація. Як ти ходиш по цьому лісу, ти можеш його взагалі в полі вирівняти, якщо будеш ходити достатньо часто, правда? Ну, от так само працює це з мозком. Нам потрібно просто повторювати Але без фанатізму, давай так. По-перше, треба спростити інформацію до того, що не вкладати в голову по 4 гіга за кожен присіст, да? А вкладати порціонно, тобто так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть повторювати. Не було ще таких людей, які, о, так, я буду вчити там 5 слів в день. А воно здається так, що 5 слів в день це начебто мало. Да? А дивися, 5 слів сьогодні ти вчиш, <clears throat> завтра ти повторюєш 5 слів і плюс вчиш нові 5 слів. На наступний день ти повторюєш ті, що на другий день були, вчиш нові. На третій день ти повторюєш. <laughs> Запуталась. Коротше кажучи, там давай з тобою перший самий популярний спосіб — це spaced repetition. А це коли ми повторюємо якби через певні проміжки. Це, власне, з Ебінгауза пішло, бо воно розвинулось далі. Це коли ми там на наступний день, через 3 дні, через 7, 9, 21. Якщо ти прям це будеш робити, тому що люди це не роблять. Люди думають, що та, все. І люди просто це не роблять, вони на це забивають і за того забувають. Якщо це прям зробити, от якщо ти прям зосередишся і зробиш, повір, тебе буде все класно, офігенно. Все вийде. Але я хотіла сказати не про це. Або про це. <laughs> І десь так багато в голові думок, що я все плутаю, все забуваю. Вот. Давай я розкажу про чотири опори пам'яті, про які, власне, я це відео і надумала знімати, а потім розкажу ще про способи, які працюють на твою користь. Отже, які ці чотири опори? <clears throat> Це асоціація, зв'язок, повторення, навчання. Асоціація, зв'язок, повторення, навчання. Як я вже і казала, асоціація не працює. Зараз мій студент напише під відео коментар, він скаже це про мене, тому що ми з ним от недавно, я кажу йому, як буде ремінь? Ну, ремінь, пасок. Ну, пасок це, мабуть, в машині. Для штанів, коротше, для підтримання штанів. І він такий: щас, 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 щас. І не може згадати. Я йому кажу: belt. А, точно, болт. Я так собі, каже, запам'ятав. <laughs> Я говорю, як це було пов'язано між собою? От така асоціація, вона, ну, дурна ця асоціація. Тому що болт і ремінь, вони ж навіть і близько не стоять один до одного, якби як їх пов'язати між собою. Асоціація класна з собою. Якщо, наприклад, ми говоримо про тему одягу, то жінкам зазвичай важче вивчити що? Tie, може бути. Може tie. Да?
От, важко їм вивчити. А чоловікам skirt або dress. Ну, знову ж таки, чому? Бо ми це не носимо. І асоціація повинна бути пов'язана з тобою. Якщо ти не носиш belt, то ти його, ну, тобі важко це запам'ятати. Коротше, я вийшла тільки з відпустки, і мене студентка питає, як буде монастир англійською. Просто це, дивись, для тебе це може не елементарне слово. Я хочу нагадати, я викладаю англійську мову дуже довго, <laughs> а вчу її ще довше. Мені було просто. Я забула це слово чого? Ну, тому що я не стою біля таких, так, ну, так, якби ця тема від мене далеко. Я знаю там в generally some like some terms, I don't know, some words. Ну, я не знаю, як би так от прямо уйти туди внутрь глибоко. Може, знаю. Коротше, монастир — це не так складно. Але я говорю про асоціації. Будь ласка, вчи те, що пов'язано з твоїм життям. Якщо воно не буде пов'язано з тобою, з твоїм життям, з тобою, з твоїм якби оточенням, то далі. Значить, до асоціації ми відносимо все, що ми асоціюємо з якимись життєвими, наприклад, з життям, з собою, з людьми, так, з чим ми що асоціюємо. Як запам'ятати, наприклад, ремінь, то ми скажемо, що ну був у мене ремінь в житті, в дитинстві, наприклад. Да? І от як це тут ремінь сказати в цілому? Connection, зв'язок. Зв'язок — це коли ми пов'язуємо слово з кимось. І тут ми, значить, що робимо? Наприклад, там I was stubborn yesterday when I didn't want to do my homework. Наприклад, чи, тобто якесь ми беремо це слово, чи там з belt, чи з stubborn згадалось, будь-яке слово, і ми намагаємося його вписати в нашу рутину. І ми так ми зв'язуємо. Риси характеру, хто там, ну, зазвичай там, хто в твоїй сім'ї там відповідальний, хто там надійний, хто ще щось. І ми так намагаємося вивчати ці слова. Хто несе відповідальність. І ми потім ці слова, якби responsible, responsibility і responsible, намагаємося вписати в життя і повторити їх багато разів, бо це буде третій крок, так, третя опора пам'яті. Але пов'язуємо спочатку з людьми, з собою, з оточенням, з усім на світі, і переходимо до третьої опори. Третя опора – це повторення. Коли я кажу про повторення, я знову ж таки не кажу про повторення по типу просто, там, наприклад, візьмемо навіть те саме слово stubborn. Stubborn, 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 stubborn. Ну, воно так не запам'ятовується, бо ж треба якось ще його і до когось приплести. Але коли ми кажемо "Are you stubborn?"
Is your husband stubborn? Is your teacher stubborn? Yes, she is. Да? Тобто, от коли ми намагаємося це слово обіграти в багатьох варіаціях і багато разів повторити, от в таких от реченнях, тому що ми ж не говоримо просто слова. Ми говоримо слова сенсами, так? Тобто ми в слово вкладаємо якийсь сенс. Що саме по собі слово stubborn означає? Але в контексті, ну, тобто це просто впертий, окей. Але мені ж треба контекст, я ж не буду просто, не вийду на вулицю і не буду казати "впертий". А я скажу якимсь реченням. Яким? Оці речення треба, це називається повторення. В варіаціях. Варіанти можуть бути різні. Так, і ми переходимо до останнього мого улюбленого, це навчання. Всім відома приказка, or it's an anecdote, I'm not sure. Я стільки раз це пояснив, що сам запам'ятав. Навчання когось чомусь — це просто топ серед методів запам'ятовування. Тому що коли я от згадую, наприклад, своє навчання, і я пам'ятаю, що мені просто не влазили в голову конструкції so do I, neither do I, що ж там ти do треба постійно переміняти, там, so did I, neither did I і так далі. Тобто треба постійно от це от, і мені це так було складно. До того часу, поки мені не прийшлося це все пояснювати. Мені випало так, що я проходила практику в школі, і я попала в школу в high school, і там була саме тема о вот этих вот neither do I, so do I. І я стільки раз це сказала, що я поняла, <laughs> як це працює і як це треба використовувати. Тому не нехтуйте цим. Я впевнена на мільярд мільйонів тисяч відсотків. Окей, ніхто у вас в оточенні не вчить англійську, нікому це не інтересно. Всі кажуть: "Ой, коротше, все, зав'язуй свою англійську". Я, наприклад, в житті дуже гарно спілкуюся з чатом GPT. Ну, sorry, в мене є багато різних питань до нього. Я там про дитину питаю, да про все, коротше, я в нього питаю. Що мені цікаво, я все запитую, я вже гуглом забула, коли користувалася останній раз. От. І можна сказати йому: "Слухай, давай я зараз тобі поясню правило, а ти мені скажеш, чи я правильно його пояснюю. Чи там я тобі поясню на прикладах щось, а ти мені скажеш, чи я правильно це роблю". Ну, і що? І в чому я не права? По-моєму, це прекрасно. Він же ж підлаштовується під вас, налаштуйте його на себе. Скажіть, що я вчу, але я хочу зараз тебе навчити спробувати, і ти скажеш мені, чи понятно, чи я все правильно зробила. Так мало того, що ви будете його вчити, ви будете практикувати, він ще й вам скаже, чи ви все правильно робите. Розумієте? Це просто недооціненна вещь. І знову ж таки, я кажу для тих, хто вчить без вчителя. Вчитель може з-під тяжка щось запитати. Наприклад, я питаю своїх студентів, а в чому різниця між словами tired і tiring?
Треба пояснити мені це. І не пояснити так, як я писала там в поясненні граматики, а пояснити людською мовою, як ти це розумієш. Якщо людина говорить тупо словами, наприклад, там підручника чи там документа, якого я відправляла, то це погано. Ми спрощуємо. Да? Tired – це я відчуваю, tiring – це що воно мені пробуждає, що воно ізлучає, це там щось. Наприклад, the film is tiring, I'm tired. І тому ми намагаємось максимально спростити щось, щоб воно і мої студенти мене навчають. Я дуже часто прошу мені сказати. Кажу, ну я хочу сказати, I've been working. Ну, чого я тут хочу це сказати? Чому мені тут треба це сказати? Якщо людина може це пояснити, вона це знає. І тут уже справа практики. Скільки разів я скажу I've been working, і що я буду готова це використовувати в житті. От, це про пам'ять. Тобто воно буде навіть в пам'яті триматися, так? Але без практики воно просто не буде вилазити наружу, це буде пасивні знання. Про практику. Ще раз нагадати, що вона має бути постійна, постійна, з ким завгодно. Не любите штучний інтелект, пожалуйста, ну, розмовляйте з людьми живими, якщо вам є з ким розмовляти. От, значить, у мене, наприклад, в моєму житті дуже багато практики англійської. Так повелося. А з 1 вересня буде ще більше. А з 1 вересня вона ще й буде така більш от прям насичена, тому що я вже йду назад в університет до своїх філологів прекрасних. От. Коли студенти кажуть, що я забуваю, особливо я прийшла з відпустки, всі такі: "Боже, Лена, я все забула, я все забула". Треба достатньо одного уроку, щоб все згадати. Але <clears throat> чого паніка починається? Я теж на своїй відпустці не говорила тиждень англійською. Я взагалі в понеділок думала, що я не згадаю, як взагалі говорять цією мовою. Але я кажу своїм студентам, що я ще й в університеті вчила німецьку і вчила латинь, і ще й здавала екзамени з них двох, з цих мов. То якщо німецькою я ще, ну, якось там зможу щось сказати, чи згадати, чи там підучити і згадати, то латинь це взагалі це просто куди? Це взагалі це не туди, і я навіть не пам'ятаю, що там було. Коли нема практики, немає результатів. Дуже дивно очікувати, що в тебе будуть результати від того, що ти не робиш. Дуже дивно очікувати, що ти пригнеш в басейн, в воду і почнеш плить по мастеру спорту, якщо ти плавав перед цим два рази в житті в річці і то чуть не втонув. Дуже важливо повторювати і практикувати. А я, здається, все. <laughs> Якщо у вас будуть якісь ще питання, будуть якісь ще. Так, значить, хочу нагадати, будь ласка, не балуйтесь з мовою. Я чесно, я дуже стараюсь.
Я не хочу вам розказувати і вас внідрять в свій, якби, в свою рутину і своє життя, і щоб вас там, ну пойміть, що в мене так говорять і так далі. Я цього не хочу робити. Я не хочу робити з себе, типу, якісь виправдання вам придумати, make excuses. Просто якщо з усього, що я говорю, вас найбільше буде чіпляти саме мій суржик, я вважаю, що я роблю свою роботу класно. Ну, якщо у вас є по суті діла якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо чисто по суржику, не задавайте, не витрачайте час. Я навіть не буду відповідати на ці коментарі, бо це, ну, це странно. Це дуже дивно, що люди дорослі дорослих людей вчать. Треба слідкувати за своїм язиком. Я за своїм, повірте, just trust me, слідкую. Я дуже дякую вам за те, що ви тут є, за те, що ви переглядаєте це відео, що ви додивились сюди аж. Якщо ви сюди додивились, то взагалі я ваш фанат. Я вам вдячна просто від неба до землі, від землі до неба, туди-сюди. Thank you so much. And, well, see you next week. Bye-bye.